Щось сталося?
Сталося, Лала. У мене зник гаманець.
Ага. Зник.
Все зрозуміло. Я не брала.
Ну, звичайно.
А може, твій син?
Вова, ти брав гаманець?
Ні, мамо.
Ти чула, він не брав.
А ти їм вір більше.
Мій син сказав, що він не брав. Він вам би збрехав, а мені ні. Ми Рома, ми правду бачимо. Дивися на мене. Дивися, в очі дивися, в душу мені дивися. Ти знаєш, що робити. Якщо не зробиш, буде боляче. Дуже-дуже боляче. Віддай.
Та ну вас усіх до біса.